Отче єпископе Антал, ви були у початках, коли розпізнавали разом з єпископом Міланом, з братами-францисканцями, з настоятелем Ужгорода і з вірниками, що Господь вибрав це місце, щоби тут повстав храм для народу Божого. І ось сьогодні ця подія, ви дожили, слава Богу, за те, що ви тоді почули цей голос Божий, Духа Святого. Бачимо плоди, бачимо брата теж Ніла, який тут, не знаю, чи ти тут був теж в монастирі францисканців, отець, властиво, єпископ Владика Ніл теж тут був, ціла родина францисканська, яка зійшлася, священство, Божі люди, народи, ось плід того, як Господь веде нас в нашому житті. Він є творцем, і Він і надалі творить, тому що Він цей світ зробив прекрасним. Ми бачимо, наскільки теж ми створені прекрасними і нашими руками, тобто людськими руками, Бог надалі творить прекрасні е, місця теж. Це гарне місце, і все, що гарне, воно походить від Бога. Тобто все, що красиве, воно від Бога. І Господь задумав те, щоб ми творили, щоб ми творили на Його взір, щоб ця земля була прекрасною. Посвячення храму цього – це момент передачі цього місця під виняткову Божу присутність. Це місце вибрали, щоб покровительницею була Марія. Ми її називаємо, як Архангел Гавриїл до неї звернувся, благодаті повна. Вона храм Божий, благодаті повна. Брати і сестри, це є основна думка. Ми теж є до того створені, щоб бути благодаті повними. От ми це місце посвячуємо, тут була будова, але тепер воно передається Богові для того, щоб цей храм був благодаті повний, Бога повний. Він не просто посвячується, він є створений так, щоб Бог тут був присутній, але особливим чином Він присутній тут через нас. Через нас. Звісно, Він тут буде присутній при святих тайнах, Але Бог є присутній в цьому світі через нас, людей, які приймаємо Його. Звісно, що Бог всюди є і все наповнює, але особливим таким начинням Божим це є людина, кожний з нас. Бог створив нас для того, щоб наповнити нас самим собою. І ми з вами в цій літургії якраз е, помазуючи е, цей храм єлеями, ми згадуємо наше те схрещення, наше миропомазання, бо ми теж були помазані для того, щоб приналежати цілковито Богові, цілковито приналежати Богові. Так Бог веде нас до цього, Він нас запросив. Бо коли ми не належимо Йому, то що відбувається в нашому житті? Якщо Бог не є нашим всім, то що відбувається? Тоді є якась темрява, якась сірість, якась безбожність. Тобто ми все можемо поділити на Боже і безбожне. І високий ідеал собі потрібно ставити. Потрібно відкрити це покликання, що ми є запрошені до того, що так як Марія, бути Богом наповненими, бути благодаті повними. І ми просимо тепер Духа Святого, щоб через нас, через владу, яку я отримав, щоб помазати, помазати цей храм, помазати вівтар, щоб ми теж тепер Духом Святим відновилися, досвідчили зішестя Духа Святого, відчули цю присутність Духа Святого, який будує нас в один організм, в одне тіло Ісуса Христа, і зміцнившись, наситившись Ним, далі несли добру новину, несли мир. Тому що Христос Воскреслий дав нам свій мир, і Він послав нас, щоб ми всюди, де лише ми не йдемо, несли цей мир. Коли ми благодаті повні, через нас іде благодать. Ріки живої води Духа Святого мають іти через нас. Слова, як Марія привітала Єлизавету, вони були благодаті повними. І такими потрібно, щоб ми були. Щоб ми були людьми миру, щоб ми були людьми благодаті. А для того, щоб ми набиралися благодаті, ми приходимо в храм.
Бо в цьому місці особливим чином Господь навчає нас, як відкритися на благодать, і дав нам джерела благодаті через таїнства, джерела благодаті, потоки живої води. Це місце Господь наповнює своєю присутністю, Духом Святим, щоби нас наповнити і через нас, щоби ці потоки живої води, як тут і як потім, коли ми звідси виходимо, вони надалі, цей Дух Святий діяв через нас. Будьмо уважні на сьогодні особлива літургія, на кожний жест, на кожну подію. Будьмо відкриті на те, щоб не тільки цей храм був помазаний, а щоб і ми були помазані, відновлені і наповнені Духом Святим.